Ядерна зброя. Ця тінь холодної війни знову нависає над світом. Останнім часом ми знову чуємо про ядерні погрози з Москви. Що насправді стоїть за цими заявами? Президент Росії Володимир Путін заявив про зміни в ядерній доктрині. За його словами, тепер застосування ядерної зброї можливе у відповідь на удари далекобійною зброєю, навіть якщо це буде звичайна, а не ядерна атака. Це стосується не тільки Росії, але і її союзників, зокрема Білорусі. У Кремлі наголошують, ядерні сили залишаються гарантом безпеки країни.
Учитывая рост геополитической напряженности, появление новых внешних угроз и рисков, важно иметь современные и постоянно готовые к боевому применению стратегические силы.
Существуют ядерные арсеналы у других стран НАТО, кроме США, у Великобритании и у Франции. И они растут. Они не только растут, они качественно меняются.
The update of the military doctrine does not add anything which would be different, let me put it this way, uh, from the American uh, doctrinal documents uh, on what to do with nuclear weapons. The nuclear weapon is first and foremost a weapon to prevent any, any nuclear war.
Такі заяви звучать на тлі загострення ситуації в Україні. Москва неодноразово звинувачувала Захід у постачанні далекобійної зброї Києву, якої так боїться Росія. Як заявив Путін, західні країни підвищують градус напруги і створюють нові виклики для Росії. Водночас російські чиновники додають, що війна в Україні – це лише частина великої геополітичної гри. Міжнародна спільнота відреагувала на ці погрози з обережністю. НАТО посилює оборону східних кордонів. США провели випробування своїх ракет, демонструючи готовність до будь-яких сценаріїв. У Києві президент Зеленський наголошує, що ядерний шантаж Росії – це не тільки загроза Україні, але й виклик для всього світу.
I mean, this, even this day, they killed our civilians. Even especially this day, they presented nuclear weapon strategy. Why? Of course, nuclear weapon strategy. Because he wants just to make chaos in the world. He wants to destroy Ukraine not only, and other, some other countries of NATO, and et cetera. I don't want to go deeply further to this. I don't want to repeat very simple things. Putin wants war.
Більшість експертів сходяться на думці: ці заяви – більше політичний тиск, ніж реальна загроза. Кремль прекрасно розуміє, що використання ядерної зброї спричинить глобальну ізоляцію та катастрофічні наслідки як для Росії, так і для всієї планети. Це гра на страхах, але вона не повинна відвертати увагу від головного – необхідності підтримувати Україну в її боротьбі та зміцнювати світову безпеку.